Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами зробимо такий цікавий проєкт, який називається "Гра в наперстки". Ця гра була колись популярна у 80-х роках минулого століття, в основному серед шахраїв, які намагалися таким чином обдурити людей. Але ми будемо пробувати її зробити, не то що пробувати, а ми її зробимо сьогодні в середовищі Scratch. Як працює ця гра? Я думаю, більшість із вас знає, але я про всяк випадок продемонструю. Для цього в нас є три стакани. Десь під одним стаканом ми ховаємо монету. В принципі, користувач бачить зразу, де вона знаходиться. Потім ці стакани мають переставлятися, перемішуватися. І в кінці нам потрібно вгадати, де знаходиться монета. Як буде реалізовуватися в нас? Натискаємо кнопочку Старт. Бачимо перемішування стаканів. Тоді знизу появляється напис, в якому стакані монета. І ми вводимо відповідно цифру 1, 2 або 3. Це номери наших стаканів. Давайте введемо 1. Так, в дійсності монета була в стакані 1, я її вгадав. Потім в нас кількість вгадань збільшиться на одиницю. І знову кнопочка Старт з'являється. Можна далі продовжувати цю гру. Натискаємо знову Старт, знову йде перемішування стаканів. Давайте зараз візьмемо стакан 2. Знову вгадав. Давайте попробуємо ще третій раз, щоб почули звук, який коли не вгадає. Давайте візьмемо стакан 1. Цього разу я вже не вгадав, я якби брав і третій стакан, теж не вгадав би. Отже, давайте розпочинаємо роботу над нашим проєктом. Рудий кіт нам буде не потрібен, тому ми його з вами видаляємо. І нам потрібно буде додати 5 спрайтів. Це 3 стакани, монета і кнопка. Для цього наводимо спочатку обрати спрайт і вибираємо вивантажити спрайт. Натиснули. Ми з вами додамо ось перших 3 спрайти, які в нас є: зелений, кнопка і монета. Для чого ми додаємо тільки один стакан? Тому що ми потім нам буде потрібно додати ще два образи і налаштуємо, і тоді продублюємо. І натискаємо відкрити. Так, у нас імпортуються наші спрайти. Так, зелений перейменуємо в стакан 1 відразу. Так, є. І переходимо в його образи. Натискаємо образи, і нам потрібно ще додати два образи. Для цього наводимо обрати образ, вивантажити образ і додаємо оцих уже синій, оцих два образи і червоний. І натискаємо відкрити. Так, додавалися у нас ці образи, стакан 1. Значить, у нас є буде так зелений, візьмемо тут червоний і синій. Ось в такому порядку. Тепер ми продублюємо цей стакан 1. Дублювати два рази, щоб у нас було три стакана. І розташуємо відповідно образи. Другий стакан у нас буде спочатку червоний, далі синій, далі зелений.
І третій стакан у нас буде спочатку синій, далі зелений, далі червоний. І ось тако зразу ми їх понатискаємо. Ось так. Значить, ми з вами спрайти додали. Трошки хочу сказати, що ось оці всі спрайти, що ви бачите, і образи, це все згенеровано штучним інтелектом. Тобто ви можете не брати безпосередньо ось те, що в мене є, а згенерувати свої власні варіанти, і я думаю, так набагато буде цікавіше. А тепер давайте налаштуємо кожен наш спрайт і розмістимо в тому місці, де він має бути. Я трошки зміню розташування наших спрайтів. Ось тут візьму стакан 2, поставлю сюди, а стакан 3 поставлю ось сюди, щоб мені було зручніше. Вони разом, їх код дуже подібний, і тому ми їх так розташували. Тепер давайте змінимо їхні розміри до таких, які нам треба, та також розташування, щоб вони знаходилися в тих місцях, де вони мають бути. Отже, стакани ми зменшимо на 50. Є. Так, кнопку ми зменшимо на 40 і монету зменшимо на 25. Ось так. Тепер давайте встановимо розташування, але ми розташування встановимо саме програмним способом. І так, для цього ми натискаємо на стакан 1 і переходимо от в код і беремо події, коли натиснуто зелений прапорець. Тобто у нас буде розташовуватися стакани після того, як ми натиснемо зелений прапорець. Все буде ставати так, як воно має бути. Тепер переходимо в рух, вибираємо перемістити в координати X, і напишемо тут мінус 160, а тут буде 70. Так, і натиснемо сюди, і наш стакан розміщується там, де він має бути. А тепер нам потрібно те саме зробити для стакана 2. Ми можемо перейти в стакан 2 і написати так само код, але можемо вибрати стакан 1 і просто перетягнути на стакан 2. Бачите, воно трошки загойдалося, значить воно попаде сюди. І натискаємо. Переходимо в стакан 2, бачимо, наш код вже є тут. І ми тільки змінимо X, це буде 0, тобто посередині. Натискаємо, а по Y так і залишається 70. Так, ось тут клікаємо, наш стакан розмістився ось тут уже. І перетягуємо це саме на стакан 3. Так от звертайте увагу, щоб саме туди, куди треба, нас попав код. Тут візьмемо вже 160. Клікаємо, і наш стакан розташувався. Для кнопки. Візьмемо для кнопки, в нас координати будуть по X 0, по Y мінус 100. Для цього так само ми можемо перетягнути от ці стакана, перетягнути оцю команду на кнопку, відпускаємо, переходимо, є в нас ця команда. По X буде 0, тобто, щоб це знаходиться по горизонталі, воно по центру, а по Y візьмемо мінус 100, щоб знаходилася кнопка наша знизу. Так, і натискаємо, ось тут у нас кнопочка вже є. А монету ми будемо розташовувати вже безпосередньо на стаканах. Тому вона буде змінювати своє положення під час нашої гри. Це буде вона або на першому, або на другому, або на третьому. Тому ми пізніше в коді використаємо саме переміститися в там спрайт або позицію спрайта такого-то, чи такого, чи такого. Тобто стакан 1, стакан 2 чи стакан 3. Тепер давайте запрограмуємо розташування нашої монети в тому місці, де вона має бути. Для цього ми переходимо на монету, далі вибираємо події і коли натиснуто зелений прапорець. Ось сюди вставляємо. Далі нам потрібно її перемістити в положення стакан 1. Для цього вибираємо рух і шукаємо перейти до положення стакан 1. Ось така. Ну, наприклад, якщо вона навіть тут, ми натискаємо зелений прапорець, вона знаходиться ось тут. Але на початку нашої гри, щоб наша монета показувалася, де вона знаходиться, тому що ви знаєте, коли в процесі програмування часто об'єкти вони розташовуються один за одним. І для того, щоб наша монета завжди була попереду, ми переходимо у вигляд і вибираємо перемістити на передній план. Ось сюди ставляємо, щоб наша монета була спереду. Далі, коли в нас буде перемішуватися стакани, монета буде ховатися, тому нам ось тут треба буде її показати, щоб вона відображалася. І також для того, щоб нам показувалося, які або скільки ми разів вгадали, де знаходиться монета, нам потрібно буде використати змінну. Для цього переходимо в змінні, беремо створити змінну і називаємо її кількість вгадувань. Гаразд. Хай вона у нас відображається, щоб нам бачити, скільки разів ми з вами вже вгадали. І на початку нашої гри ми ось цю кількість вгадувань надамо значення 0. Тобто після натискання цієї кнопочки у нас буде 0. Тепер можна розпочати безпосередньо запрограмовувати нашу кнопку Старт. Натискаємо кнопка Старт. У нас трошки коду є. І зараз ми з вами додамо код, який буде запускати нашу гру. Для цього ми з вами переходимо в події. Коли спрайт натиснуто, тут уже ми натискаємо з вами спрайт. Натиснули і має відбуватися певна якась дія. Далі ми, після того як натиснули спрайт, має відбуватися оповіщення. Тобто оповіщається наш спрайт монета, що гра розпочалася. Тому що основний код нашої гри буде записаний саме на монеті. Натискаємо і беремо нове повідомлення. Тут пишемо гру розпочато. Гаразд. І після того, як гру розпочато, щоб нам не заважала ця кнопка, ми її ховаємо. Беремо вигляд, чуть-чуть донизу опускаємось, вибираємо сховати. Ось я і тут поставлю сховати, щоб вона відразу ховалася. Але коли ми тут її сховали, то на початку гри, або в початковий момент, коли натиснув зелений прапорець, вона має показатися. І тому вибираємо показати. Якщо взяти так, розташували, натиснули, вона сховалася. Натиснули зелений прапорець, вона з'явилася.
І тепер безпосередньо ми переходимо вже до монети і пишемо код для нашої гри. Натискаємо монета і пишемо. Для цього переходимо в події. Ми від кнопки Старт отримали повідомлення, що гру розпочато, тому вибираємо, коли я отримаю гру розпочато. Ми її ховаємо, оцю монету. Для чого? Тому що вона не має відображатися. Ми її ховаємо. Переходимо сюди, беремо ось тут сховати. Також нам потрібно сховати за якимсь конкретним стаканом. У нас їх три. Але ми їх вибираємо випадковим чином. Тому нам потрібно знову ж тут використати змінну. Ми переходимо в змінні, і ось тут моя змінна, я її перейменую у номер. Тобто це буде номер нашого стакана. Я його не відображаю ось тут, тому що якщо буде відображатися, ми бачимо, де сховалася наша монета. І для початку вибираємо надати. Ось тут виберемо номер, надати значення від 1 до 3, так як у нас 3 стакани. Для цього виходимо в оператори і вибираємо випадкове від 1 до 3. Так, є. І тепер перевіряємо. Для того, щоб вгадати, в якому стакані знаходиться наша монета, ми будемо його вводити в текстове поле. Тобто знизу буде питання, і нам потрібно буде ввести 1 або 2 або 3. Для цього ми з вами використаємо неповне розгалуження, переходимо в керування, вибираємо якщо то, і ось тут будемо перевіряти, як. Переходимо в оператори і виберемо оператор порівняння. От нам ось цей треба дорівнює. Ставлюємо сюди. І тут використовуємо вже нашу змінну. Наша змінна, ви пам'ятаєте, буде мати значення від 1 до 3, тобто 1, 2 або 3. І перевіряємо. Якщо номер буде дорівнювати номеру стакана 1, тоді ми монету переміщуємо до стакана 1. Для цього вибираємо рух, перейти до і вибираємо стакан 1. Далі нам потрібно скористатися ще буде два рази ось таким набором команд. І для того, щоб нам їх всіх не вибирати, ми просто зробимо так. Продублюємо. Права кнопка миші, дублювати, ставимо сюди. І знову дублювати, ставимо ось під низом. Ось у нас є три штуки. І тепер пишемо, якщо номер дорівнює 2, тоді значить перейти до стакана 2. І якщо номер буде 3, то перейти до стакана 3. Отже, ми розташували нашу монету за одним із стаканів. І також нам потрібно зімітувати, ніби ми переставляємо ці стакани. Ну, програма переставляє ці стакани, тобто таку певну анімацію зробити. Для цього ми переходимо, давайте в перший стакан, можна в будь-який, давайте в перший стакан. І от зробимо так само, як і в випадку з монетою. Коли я отримаю, що гру розпочато, пам'ятаєте, ми з вами використали три образи для кожного стакана. Тому нам потрібно зробити так, щоб ці образи змінювалися. Ми зробимо, щоб вони мінялися приблизно, ну, або, скажімо так, 15 разів. Нам буде достатньо. Для цього ми переходимо в керування, повторити, виберемо 15. Далі, щоб образи змінювалися, виберемо наступний образ. Також, щоб це відбувалося не дуже швидко, Ми переходимо в керування і вибираємо час. Звичайно, якщо 1 секунда, це буде повільно, порівняно повільно. Тому ми виберемо 0,1 секунди. Це дозволить нам створити таку анімацію перемішування стаканів, переставляння стаканів. І разом з тим воно порівняно дуже швидко це все відбудеться. Але ми будемо це все бачити. Ну і ми зробимо так, щоб залишався у нас той самий колір стакана, що і був з самого початку. Для цього змінити образ і виберемо на зелений. Тобто ось таким чином. Тепер це все ми можемо скопіювати на інші стакани. Для цього просто перетягуємо на стакан, на один стакан і на другий стакан. Так, є в нас. Так, розташуємо тут знизу. І виберемо все те саме, що тут є, тільки вже ось тут буде червоний, а ось тут буде вже синій. І давайте подивимося, що в нас відбулося. Натискаємо старт, бачимо, йде імітація. Ну, воно нічого ще більше не появляється, тому що ми далі не написали. Але імітація є. От натискаємо зелений прапорець, все стає на свої місця. Нажимаємо старт, кнопка старт ховається, стакани ніби перемішуються, переставляються. І наша монета сховалася за одним із стаканів. В принципі, ми можемо подивитися, де вона. Для цього змінні, номер натиснути, от номер 3. І тепер запрограмуємо так, щоб можна було знайти або вибрати варіант відповіді, де знаходиться наша монета. Ну, з самого початку, ось тут, коли вже ми будемо програмувати і щоб запитувати, де знаходиться наша монета, щоб користувач міг відповісти. Але коли відбувається анімація, анімація відбувається приблизно 2 секунди. Тому ми зробимо так, щоб ось це повідомлення не з'являлося раніше, ніж через 2 секунди. Для цього ми використаємо керування, чекати і виберемо 2 секунди. Далі, для того, щоб запитати в користувача, де знаходиться наша монета, вибираємо датчики, запитати і пишемо, в якому стакані монета. Записали. І тепер будемо перевіряти, щоб наша програма перевіряла, чи дійсності оте число, яке ввів користувач, збігається з тим числом, де знаходиться стакан. Тобто число користувача із номером стакана. Для цього ми використаємо вже тепер повне розгалуження, переходимо в керування і ось це розгалуження. Так, і тепер порівнюємо. Пам'ятаємо, що ми для порівняння ми використовуємо ось цей оператор, дорівнює. І тепер датчики, ту відповідь, яку надав нам користувач, ставимо сюди. І з тією, що, так, приходимо в змінні, що ввела програма із номером. І якщо відповідь і номер співпадають, то ми показуємо нашу монету. Пам'ятаємо, ми її сховали. Показуємо нашу монету і змінюємо кількість вгадувань на одиницю. Беремо змінні, тут кількість вгадувань, змінити на одиницю, тобто збільшилося. У випадку, якщо користувач не вгадав, ми теж показуємо нашу монету і все, нічого не відбувається.
Ми пізніше додамо з вами трошки звук, так буде цікавіше, буде ефектніше. І ми вже в кінці, після того, як ми вже вгадали чи не вгадали, нам потрібно показати нашу кнопку Старт. Для цього ми вибираємо події, вибираємо оповістити, тільки вже тут ми виберемо нове повідомлення і напишемо так: показати кнопку. Гаразд. Ну, поки що так. І тепер переходимо до кнопки і для того, щоб нам її показати. Натискаємо кнопка і вибираємо, коли я отримую. Ось це така третя команда буде вже у нас, або третій блок команд. Показати кнопку, чекати, візьмемо 2 секунди. Ну, 2 секунди ми будемо чекати через те, що ми зараз з вами ще додамо трошки звуку, коли чи вгадав, чи не вгадав, для більш такого ефекту. Тому нам потрібно буде почекати, поки ця музика або цей звук програє. Чекати 2 секунди і вибрати показати. Ось тако. Ну, для прикладу натискаємо, розміщено, нажимаємо старт, перемішується і питання, де знаходиться наша, натискаємо одиницю, не вгадали в другому місці. Знову старт, виберемо третій стакан, вгадали, і кількість вгадувань збільшилась на одиницю. Бачите, знову кнопка з'явилася і так далі. Отже, як я і казав, ми ще додамо з вами звук, тому ми тут кнопочку і написали зачекати 2 секунди. Так, переходжу знов на монета. І ми додамо звук ось тут, щоб він грав, якщо ми вгадали, і ось тут, якщо ми не вгадали. Для цього ми переходимо у звуки. Тут у нас зараз нічого немає. Натискаємо обрати звук, виберемо із галереї, відповідно в самій програми. І візьмемо звук, є такий він, тобто це перемога. Давайте ми тут пропишемо зверху, щоб нам довго не шукати. Ось тут у нас є вигляд. Ось такий буде звук, ви вже почули його. Натискаємо він. І другий звук, який буде звучати, коли ми не вгадали, він називається Lose. Ось це він буде звучати ось так. Вибираємо його. У нас є два звуки. Повертаємося в код і відповідно беремо звук. Так, вибираємо перший звук він і його розташовуємо. Давайте зразу після показати. Ось тут. І відповідно другий звук, який ми розташуємо з вами, виберемо ось тут і розташуємо ось сюди. Ось так. Отже, давайте тепер подивимося, що в нас вийшло. Натискаємо старт. Іде перемішування стаканів. Тоді питання, в якому стакані знаходиться монета. Вибираємо, наприклад, 1.
Ну, на жаль, не вгадали, відповідний звук ми з вами і почули. Ще раз натискаємо старт. Давайте виберемо третій. Отже, ми вгадали, відповідний звук теж почули, і кількість вгадувань у нас збільшилась на одиницю. І так можна грати практично безкінечно. Друзі, я вам дякую за те, що ви додивилися цей відеоролик до кінця. Я думаю, що вам було цікаво подивитися, як реалізується ось дана програма, і можете з друзями пограти на час, тобто взяли хвилину, і хто за хвилину більше разів вгадає. Або самостійно, просто заради цікавості, як у вас працює інтуїція. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в нових відео.